Сьогодні ми з вами розглянемо платформу для створення інтерактивних вправ WordWall, а також створимо інтерактивну вправу. Запускаємо браузер, заходимо на сайт wordwall.net, переходимо одразу на українську мову. Так, і нам треба увійти на цю платформу, увійти в свій аккаунт. Так, вибираємо, вводимо логін і пароль або аккаунт і потрапляємо, заходимо в свій аккаунт на платформі WordWall. Ми бачимо, у нас є такі команди меню, як головна, функції, мої вправи, мої результати. До речі, ця платформа відрізняється тим, що крім того, що можна створити інтерактивні вправи, також можна оцінити роботу учнів. Так, якщо ми зайдемо на вкладку в меню «Головна», так, ми побачимо тут інтерактивні вправи, створені користувачами цієї платформи. Ну, наприклад, виберемо, не знаю, вікторина. Ми будемо створювати сьогодні вікторину, тож виберемо вікторину і подивимось, як виглядають ці вікторини. Так, спільнокореневі слова. Так, виберемо «Розпочати». Ну, так, обери зайве слово. Будильник, будувати, будівля. Будильник. Так, і це правильна відповідь, ну і так далі. Так, цією вправою, цю вправу навіть створену іншими користувачами, можна задати учням. Вибираємо «Задати». Так. Назва результатів. Так, у нас «Знайди зайве» можна написати. Ага. Автоматично. Спільнокореневі слова. Так. Значить, можна вибрати реєстрація для того, щоб учні ввели своє ім'я і ви побачили результат проходження. Можна проходити, ну, хто пройшов. Можна вибрати анонімно для того, щоб учні просто анонімно пройшли цей тест, цю вправу. Можна обмежити час проходження. Після того, як ви все вибрали, натискаємо «Розпочати», і у нас з'являється посилання на цю вправу. Ми її можемо копіювати і додати, наприклад, у Human. Також можемо згенерувати QR-код також, теж його видати учням.
Так, копіювали, натискаємо «Готово». Якщо ми з вами будемо проходити цю вправу, от я заходжу за посиланням, я бачу, як бачить цей учень. Так, треба ввести ім'я, прізвище учню, почати. І далі почати проходити цю вправу. Так. Ну і тепер давайте повернемося на платформу, зайдемо у мої результати, і ми бачимо, вже з'явився результат тієї вправи, яку ми проходили, яка називається «Спільнокореневі слова». Так, натискаємо, і ми бачимо, хто проходив, як проходив. Так, ну а наше завдання, ми далі переходимо до меню функції. Так, ну це у нас довідкова система, тут є питання, відповіді, все написано, як користуватися цією платформою. Так, команда «Мої вправи». Тут ви побачите ті вправи, які ви створили. До речі, безкоштовне користування цією платформою передбачає створення лише 5 вправ. Ну, на жаль. Тепер ми з вами переходимо до створення вправи. Для того, щоб створити вправи, інтерактивну вправу, ми натискаємо «Створити вправу». Вибираємо спочатку шаблон, ми вже бачили, як буде виглядати вікторина, тож вибираємо «Вікторина». Так. Ну, тут все просто. Ми з вами заздалегідь я підготувала питання та варіанти відповідей. Так, назва моєї вправи «Основні поняття комп'ютерної графіки». Копіюю. Так, тепер пішли самі питання. Так, вибираю «Вкажіть галузі використання графіки». Так, це питання у нас. Тепер копіюю відповіді. Тут є обмеження по кількості символів, яку можна вводити. Одразу ми, якщо питання відповідь правильна, то ми змінюємо хрестик на галочку. Так.
Варіанти відповідей. Відповідей можуть бути не тільки текст, може бути картинка, наприклад, можна завантажити зображення. Будь ласка. Так. Для того, щоб додати друге питання, натискаємо «Додати питання», ну і так далі. Так, щоб видалити, ми натискаємо корзину. Ну, у нас буде одне питання зараз, тож натискаємо «Готово». Вправа зберігається, ми можемо поділитися цією вправою із спільнотою. Ну, але ще це не все, ми можемо задати, треба задати завдання. Натискаємо «Задати завдання», вже таке вікно ми бачили, все так само змінюємо, що нам потрібно. Далі «Розпочати» натискаємо, маємо також посилання, ну, все те ж саме. Те ж саме. На цьому все. Дякую за увагу.